Вітаю! Ви дивитесь дайджест головних новин Бюро економічної безпеки України за тиждень. Повернення майна Укргазбанку, незаконні гральні заклади та мільйонні закупівлі з порушеннями. Про це і більше далі. Бюро економічної безпеки повернуло державному Укргазбанку адміністративно-виробничий комплекс у Києві, заставна вартість якого становить майже 200 мільйонів гривень. Детективи завершили розслідування щодо колишнього заступника голови правління Державного банку, який за попередньою змовою з представниками одного з приватних акціонерних товариств оформив кредит під заставу цього комплексу без наміру повертати кошти. Надалі гроші переказали на рахунки пов'язаної підконтрольної компанії, нібито за цінні папери, а сам комплекс незаконно переоформили на фіктивну іноземну компанію, що вже не вела господарську діяльність. Унаслідок цього майно було виведене з-під застави, а банк втратив можливість стягнення заборгованості. Кредитні кошти розподілили між усіма учасниками схеми. БЕБ заарештувало майно та передало його до Арма. Наразі Укргазбанк відновив право власності на об'єкт. Фігуранти справи оголошено підозру, обвинувальний акт передано до суду, йому загрожує до 12 років позбавлення волі. У Кривому Розі детективи Бюро економічної безпеки викрили підпільний нафтопереробний завод. Потужність виробництва сягала понад 100 тонн на добу. Завод був облаштований на території промислового підприємства. Там незаконно виготовляли дизельне пальне та бензин марок А92 та А95. Щоб збільшити обсяги, його змішували з нафтовими компонентами низької якості. Така суміш не відповідала жодним стандартам. Контрафактне пальне реалізовували через мережу місцевих АЗС. Усі вони мали ліцензії, проте подавали нульову звітність до податкової, використовували фіктивні документи, сертифікати якості та накладні з недостовірними даними. У межах слідства проведено понад 20 обшуків на заводі та в мережі заправок. Виявлено факти продажу пального без документів про походження, без фіскальних чеків та із неоформленими працівниками. Вилучено документи, гроші, чорнову бухгалтерію і пальне на понад 4 мільйони гривень. Цей завод і його працівники раніше вже фігурували в інших кримінальних провадженнях бюро. Одну з таких справ скеровано до суду. Тільки з початку року детективи БЕБ вилучили контрафактного пального та обладнання на понад 650 мільйонів гривень. Демонтували 45 резервуарів і колонок, скасували 35 ліцензій АЗС. Підозру повідомлено 22 особам, 19 справ уже передано до суду.
У Київській області детективи Бюро економічної безпеки викрили підприємство, яке ухилилось від сплати податків в особливо великих розмірах. Компанія займається виробництвом етанолу, складника для бензину. Слідством встановлено, що директор підприємства протягом тривалого часу безпідставно занижував податкові зобов'язання з ПДВ. Через це до бюджету не надійшло понад 21 мільйон гривень. У ході розслідування детективи БЕБ домоглися повного відшкодування завданої шкоди. Компанія сплатила всю суму, кошти вже надійшли до бюджету. Аналітики бюро викрили ймовірне завищення вартості тендерної закупівлі на сотні мільйонів гривень. Під час аналітично-пошукової роботи фахівці БЕБ виявили, що державне підприємство «Ліси України» оголосило тендер на впровадження програмного забезпечення для автоматизації бізнес-процесів. Очікувана вартість майже 240 мільйонів гривень. Аналітики бюро встановили, що вартість може бути завищена більше ніж на 180 мільйонів. Крім того, зафіксовані ознаки встановлення дискримінаційних вимог до потенційних учасників. Це може свідчити про штучне створення умов для перемоги конкретної компанії. Подібні дії суперечать основним принципам публічних закупівель – ефективності, економії та недискримінації учасникам, як це визначено у законі про публічні закупівлі. З метою недопущення неефективного використання бюджетних коштів БЕБ направило рекомендаційні листи до Державної аудиторської служби та Антимонопольного комітету з пропозицією перевірити цю закупівлю. Детективи територіального управління БЕБ в Одеській області викрили мережу нелегальних гральних закладів, які працювали без ліцензії у кількох районах міста. Ігрові зали знаходились на перших поверхах житлових багатоповерхівок і функціонували цілодобово, без зовнішньої реклами, без створення юридичної особи та без сплати податків. Діяльність фігурантів була ретельно прихована. Доступ до приміщень мали лише перевірені клієнти за дзвінком. Вхід контролювала система відеоспостереження, а нових гравців допускали після перевірки по спеціальній базі. У межах розслідування проведено 27 обшуків, під час яких вилучено комп'ютерну техніку, гроші, мобільні телефони, чорнові записи та рекламні матеріали. Загальна вартість вилученого сягає 19 мільйонів гривень. На нього накладено арешт. До суду направлено клопотання про заборону використання приміщень, де розташовувалися гральні заклади. Вже припинено діяльність 15 нелегальних ігрових залів. Це були всі головні події цього тижня. Більше новин ви знайдете на нашому офіційному сайті та в соціальних мережах. Підписуйтеся, щоб не пропустити важливу інформацію. Та до зустрічі в наступному випуску за тиждень.